Ну, ви по наркотичному взагалі не працюєте.
Чесно кажучи,
То у Львові палички правда, Адріан взяв.
в чому проблема, бо тому що ну, були ситуації, що
А москалі мають.
Ну.
Мають тест-аналіз.
оформляли, реально коли їде, блядь, невміняємий.
Мене швагра
Ну ти то.
Чесно кажучи, з тими тестами просто ситуація.
4 години тримали, поки не пустили.
В лікарні тестів нема, тих
Адріана, знаєш?
Ну.
сніпер, блядь.
У
Ну, бачив відео
Немає.
нас даїшники багаті, вони за свої гроші
на Сихові.
Ну.
купляють.
От у нас вночі.
<laughs> Лакмусовий папірець.
Чесно кажучи, якщо так розібратися, особисто мені не жалко дати тих 100 гривень, якщо я бачу, їде,
Але яким ж то треба бути, блядь, не то, що
Розводять.
ну, блядь, реально ніякі.
ну, наприклад, треба мати повагу самого до себе, вночі, то зима, він постав за місяць, моча гаряча, а зима холодно, воно в машині парує, він тим дихає, знаєш, туди палички.
Йому не можна, я ліпше візьму свої кишені особисто, я думаю, що 100 гривень, бляха, ну, звичайно, що гроші, але підказати просто, що він не правий.
Це сама
А що лікарі не цей? Не, вони ж аналіз крові з чим мають брати?
А вони не роблять тут, у нас обладнання в Львівській області тільки на.
Аналіз крові береться тільки у випадку, коли ДТП з потерпілим. Зараз ми взагалі. Там аналіз сечі.
Що, тут немає куди возити?
Нема куди возити, тільки на Львів, тільки на наукову.
Нема куди.
А?
Все, більше.
А?
Даїшники, напевно.
І то вони не теж.
Коротше, тут якась машина була, 1,5 мільйона доларів, типу, блядь, тоді потім криза, нахуй.
Заставі.
Їбанули.
Їбала. Коротше, мужик, блядь, в жопі, нахуй. Поїхав з двома кругами. Мужику вже десь 60 років. Їхав з двома кругами, каже, в гори, типу, одна якась там бухгалтерка, короче, якась пизда. Каже, пацани, типу, тик, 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 типу, він каже, пизда. Я, каже, на євро, блядь, хуй нас, там, що, типу, держава заборгованість Львівському заводу має там, їбать, щось 15 мільйонів гривень, нахуй, чи скільки. Каже, вони, сука, в мене машину забирають за якусь там хуйню. А мужик такий на приколі каже, там, каже, везіть мене, каже, сюди, каже, там, типу, бесідочка, і каже, везіть мене, ми собі їхав на заправку, 2 літри горілки, блядь, на трьох їбали ті 2 літри горілки, потім прийшов такий на приколі, типу, за ним приїхали, типу, все, пацани, дякую, короче. І, типу, блядь, нормальний піздець. Донецький, блядь, рулять митницю, блядь, типу, піздець, вон навіть Миколаївський завод, цемент. Пизда, нахуй? Пизда, що це, знаєш, ми, от, наприклад, ви, знаєш, там ми на якомусь такому рівні, знаєш, блядь, в тому такому мізері ми щось можемо і зробити, блядь. Звісно, хотілося б, щоб було так, як, от, знаєш, починаючи з верхів, ну, там, з того всього, що ми говоримо, ми просто ні фізично, ні, блядь, ми того зробити не зможемо, як ми не хотіли, блядь.
Але не в тих масштабах.
Все таких, от, типу, блядь, знаєш, приходили, блядь, ну, мужик, той власник розказував з Донецька, каже, приходили, блядь, ті кажуть, дядя, блядь, ти нахуй, та яке, типу, ти, блядь, нормальний бізнес, ти, типу, не поводився, нахуй, чик спалили, блядь. Потім, блядь, ну, з таких маленьких, блядь, потім, коли ще там, їбать, скільки років назад, взірвали, нахуй, коротше, типу, пиздець. Знову воно почало, знаєш, таке, блядь, все дозволені, зараз взагалі піздець президент України, блядь. Я особисто, типу, тих би, блядь, роварістів, пішоходів п'яних, сука, блядь, піздив, нахуй, піздець.
Дивись.
Чуть не переїхав, блядь. Добре, що зустрічний, типу, побачив, типу, що той, блядь, виляє. Отут, от, блядь, за перекрестку, він десь виїхав звідси з Добрівлян. І, блядь, тут от, блядь, чуть чи дорогу переїжджав. Ну, коротше, блядь, їбать, він пиздив, блядь, колесо нахуй, зігнув, блядь, старий нахуй, блядь. Я під'їхав вже потім, дивлюсь, якась хуйня, якийсь двіж, типу, знаєш, типу, блядь, я під'їхав, типу, мужик каже, ну реально, типу, пиздець, типу, блядь. Ну, чуть он, реально, блядь, за дуром би курва в тюрмі сидів, чи що, якби, не дай Бог, блядь, запиздячив. Виїжджаю, дивлюсь, блядь, лежить на дорозі жмут, пиздець. І кусочок такий пластмаси трикутничок, блядь. Підер, типу, на метро. В'їбав на смерть, захуярив і з'їбався. Ну, але факт того, що, типу, ми по шуріку, знаєш, різко всі, блядь, машини посідали, блядь. Ну, такий рагуль, блядь, пиздець. Каже, ні, ніхуя, тому що там вже потім експерти приїхали, знаєш, волосся знизу, що відломана, то вся хуйня. Хуй знає, каже, бомж, ну, блядь, відсидів хуй зна скільки, блядь, років, типу, в тюрмі, весь час виходив, типу, блядь.
Втратив.
На машину.
Спитай, чи є там машина.
А бачиш, вікно привідкрите ще. Ще й вікно привідкрите, бачиш?
А? Він у нас працює, ні? Ви його так за свідка тримаєте, того товариша, ні?
А у нас раз він цей подставной раз під'їжджав.
Ні? Ні, він нам раз тут середній палець показував просто той ваш товариш.
<laughs>
Чи він такий?
Нормально назад.
Хуліган.
Ні.
Ні?
Підставний.
Та то полюбе підставний свідок, ще щось.
А?
А де зніми його? А що він там?
То в нього, чуєш, то йому в нього спитайтеся, а що то типа машина?
А ну.
Колега каже.
А коля...
Свистовкуй. Свистовкуй, там теж дир. А? Я не маю. Не маю. Що туалет хочеш?
Ми його пам'ятаємо. Пустіть хай туалет вийде, що ви його?
Ми його не тримаємо, ніхто нікого не тримає.
Машину конфіскували, блін.
Ні, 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 ні.
Людину затримали.
Ні в якому разі. Не може таке сталося.
Вже третій місяць людина в рубеж попав, не може звідси виїхати.
Ні, ні, він не в рубежу, він просто стомився, вирішив відпочити.
А ми знаємо його.
Хай відпочиває. Так, стоїть машинка тут на пості зараз. Ми її згадали, що ми її тут бачили місяць назад. Там людина в штатському. Ми підійшли до неї, до цієї машини, там всередині сидить людина в штатському. От весь цей час, що ми тут знаходились, вона там, в принципі, лежить. Просто. По нашій думці, це є, як сказати, стаціонарний такий. Ми цю людину вже другий раз тут бачимо. Ну, чисто випадково побачили, що вона в автомобілі спить. Ну, вона зараз не спить, не знаю, людина вже там знаходиться біля 4 годин. Перезмінка, да? Добро пожаловать.
До речі, бачиш, воно вже почало.
Угу.
Дев'ятий.
Я казав, на ніч буде більше, бо буде нині Європа їхати. Зараз будуть 8.
Може, вони зараз когось я.
Чуєш? Чуєш? Давай начальника спитаємо. А хто найстарший? Давай старшого спитаємо за ту 99-ту старшого запитаємо, ну.
М? Хай там ті свалять, я запитаю.
Що машинка цілий день стоїть і вже не перший раз бачимо, що ну на пості.
Вон знизу сидить.
Бандити.
Турець.
Коротше.
О, від'їжджає підставний.
Той поїде.
Свою зміну здає, да, підставний? А?
Сказав, що на яку сторону буде виїжджати.
Ага.
Підставний свідок, от, постояв до кінця зміни, поїхав. Чуєш, а ну підійди цей, це взагалі якесь щось никається там. Никається взаді щось, ідем. А? Бокові затемнені.
Ти з одної сторони, я з другої.
А що з одної сторони? Я не пойму, чи він никається. Чи він взагалі якийсь синій? Сидить взаді. Чуєш? А дивись, він взагалі якийсь синій чи що?
Що, гаїшник?
Ну вон взаді, що за сідушку, дивись, голову сховав.
В школі, да?
А? В шкоді.
А, ну, не бачу, да?
Вон дивись, никається. А?
Ще машина ходить.
Що в нього в руці?
Ну да, поспав стільки часу, 4 години.
Поспав, помився, в принципі.
Помився і поїхав, зміну здав, 8 година разом з перезмінкою, виїхав, все чітко.
Поїхав.
Знаєш, Серий, хто це ще може бути?
Хотять.
Хто?
Касір.
Це?
Да. Вони ж не можуть на посту, тут чи СБ, чи хтось налетів, блядь.
Ба, да.
Машинка зразу гоп і снялась.
Може бути касир. Може бути касир.
Десь щось не то, і зразу це. Машинка гоп і снялась.
Ну, а хто ж тут все-таки взаді? Дивись, він був. Ззаді сідушки, зараз взагалі його нема. Він ліг чи що? Ні. Дивись, дивись, чуєш? Славік, дивись, підійди. Чуєш?
М?
Подивись.
Що, спить?
Та як спить?
Ховається? А засікло, що ми його пасемо.
Ну і що?
Він там лежить. Тоже мужик якийсь.
Чи ж як спрацював?
Грамотно, кожна зміна приїжджає зі своїм касіром. <laughs> Один касір 8 година взяв, виїхав, лишив хіба салфетки після себе.
Спрацював логічно.
Видно, бабки салфетками замотував, і то якісь лишні вийшло. Другий касір сидить в машині, ну, відповідно, з другою зміною приїхав і спить в їхній машині. Культурно, чемно сидить.
А що там за машинка стоїть, Volkswagen?
Ні, то наш.
А.
<laughs>